Шановні журналісти, шановні присутні, я адвокат, хто ще не знає, героя-розвідника Романа Червінського Віктор Василюк. Значить, сьогодні нам тільки що суд оголосив про те, що сьогодні знову зорвана апеляція, знову з Шевченківського суду не доставлені документи, і сьогодні судове засідання знову переноситься. Як кажуть, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. На двадцяте одинадцяте, двадцяте листопада на шістнадцяту годину перенесено це засідання. Як ви вже знаєте, двадцятого листопада буде великий апеляційний день героя-розвідника Романа Червінського. Три апеляції будуть розглядатися одночасно. Вони вже настільки все затягнули і перекладали, що зараз всі три апеляції будуть розглядатись. Питання, чи доставлять вони на ці три апеляції героя-розвідника Романа Червінського, чи знову їх зірвуть, ми побачимо двадцятого числа. Що сьогодні мало відбутись, хто не знає. Знову суддя Глянь, Шевченківський районний суд, виніс ганебне рішення з порушенням всіх прав Романа Червінського. Він застосував до Романа Червінського катування, клопотання адвокатів про те, що Роману Червінському стало зле і він потребує медичної допомоги, він проігнорував, не задовільнив перенос цієї справи, не надав можливість надати медичну допомогу Роману Червінському. І Роман Червінський, знаходячись під обезболювачами, знаходився в суді, в нього боліло в боку щось, він не знав, що це робиться. На, на жаль, на сьогоднішній день йому так і не надали медичну допомогу, незважаючи на чисельні клопотання адвокатів. Суддя Глянь всі клопотання адвокатів проігнорував, про відвід прокурора, який упереджений в цій справі. Він задовільнив, задовільнив клопотання прокурора про закрите судове засідання, сховав цю справу від людей, щоб вони не бачили, яка ганьба відбувається у цій справі. Прокурори продовжують посилатись на докази, які вони не надають для огляду адвокатам. Суддя клопотання адвокатів про витребування цих доказів ігнорує, а потім в рішенні посилається на ці докази. Тобто все робиться для того, щоб Роман Червінський продовжив утриматись під вартою.
Але є й гарні новини. Чим далі ця влада починає докладати зусиль для того, щоб Роман Червінський був за ґратами, тим більше вона робить помилок. Вже ганебні рішення Мілішак, Гляня, Слободенюка, вони вже тріщать по швам. І тому всі судді вже намагаються втікти, всі більш-менш помірковані судді вже тікають від цієї справи, відмовляються її розглядати. До речі, це відбулося вісімнадцятого числа, коли була призначена один суддя, потім ця суддя пішла на лікарняний, голова суду знайшов терміново другого суддю, щоб розглянути справу Червінського і зірвати прошлу апеляцію. Ця суддя теж відмовилась розглядати справу, написала терміново заяву про відпустку, і потім спіймали десь в коридорі суддю Гляня, який, ну, підкорився волі голови суду, розглянув цю ганебну справу навіть з порушенням електронного розподілу справ. Тобто ми про це заявляли, але на це ніхто не звертає уваги. Суддю Гляню заявляли клопотання про заяви про відвід через його упередженість, але вся система судова робить так, щоб ці всі судді не відводились, а продовжували творити свій безпреділ. Але цьому безпреділу буде край, тому що вже ми бачимо, як вони сипляться. Чим далі, тим більше прокурорам доводиться брехати. Чим далі, тим більше судді порушують права Романа Червінського і виносять ганебні рішення. І вже накопичилось три апеляції на двадцяте одинадцяте. І я думаю, що рано чи пізно ця ганьба закінчиться нашою перемогою. І Роман Червінський буде на волі. Якщо не допоможуть наші суди, то ми будемо звертатись в Європейський суд з прав людини. І там будемо захищати Романа. Але ми доб'ємося того, що він буде на волі. Ще звертаюсь до вас. Скажіть, кому вигідно сьогодні під час повномасштабного вторгнення агресора Російської Федерації в Україну тримати героя-розвідника, який має безліч успішних операцій, направлених на захист суверенітету України, і кому зараз вигідно тримати його під вартою і надуману справу тримати під контролем? Самі зробіть висновок, дайте відповідь на це. У мене відповідь на це є.
Ворогам України.
Внутрішнім, внутрішнім ворогам.
Посіпакам.
Так. От, в принципі, отака ситуація. Будемо далі боротись двадцятого одинадцятого на шістнадцяту годину. Тобто у нас вже буде три апеляції. Н- Жодної апеляції, якщо ви помітили, жодної апеляції не було розглянуто у відповідності до закону. Всі вони затягувались, переносились. Всі клопотання адвокатів, всі заяви адвокатів до суду розглядаються місяцями. Проте всі заяви прокурорів і клопотання прокурорів розглядаються день в день, без адвокатів, без е, дотримання всіх елементарних прав Романа Червінського. Вони розглядаються з метою, щоб він в подальшому був за ґратами і щоб зривати всі апеляції, які, ну, на мою думку, стовідсотково підлягають скасуванню, тому що такі рішення, ну, жоден нормальний суддя не може залишити в силі, тому що всі права Романа Червінського порушені. Будемо чекати на двадцяте одинадцяте.